Українська мова, уроки 11-12, частина 1. Тема уроку української мови – речення, фонетика і орфографія. Тема уроку читання, поезія, вірш Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Налаштуємося на урок української мови, прослухавши пісню, яка має назву «Мова єднання». Увага на екран!
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Скажіть мені, будь ласка, який настрій у вас викликала ця пісня? Чи налаштувалися ви на урок української мови? Дуже добре. Повторимо з вами і розглянемо схему речення. Пригадайте, речення у нас поділяють за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення розповідні, питальні та спонукальні. За інтонацією в нас поділяється речення на окличні та неокличні. У кожному реченні у нас є граматична основа. Ми її з вами знаходимо та підкреслюємо. До граматичної основи ми відносимо підмет та присудок і другорядні члени речення. Спробуємо з вами з'єднати речення та знайти характеристику. Спочатку прочитаємо безпосередньо самі речення. А яка ж у небі голуба блакить? У верхів'ї сосен музика лунає. Хто це там грайливо в листі шурхотить? Не навіюй, осене, невеселі думи. І прочитаємо характеристики. Розповідне неокличне, розповідне окличне, спонукальне окличне, питальне неокличне.
Отже, речення «А яка ж у небі голуба блакить?» Як ви думаєте, яке це? Так, це в нас розповідне окличне речення. У верхів'ї сосен музика лунає. Так, це розповідне неокличне речення. Хто це там грайливо в листі шурхотить? Так, ми бачимо в кінці знак питання, це в нас питальне речення, питальне неокличне речення. І не навіюй, осене, ви невеселі думи, це в нас так, спонукальне окличне речення. Спонукає у нас тут до дії, не навіюй. Дуже добре. Пограємо з вами у гру, яку має назву «Будівельник». Складіть і запишіть речення, додавши прийменники на «з». Прослухаємо спочатку слова. Вітер, мелодію, струнах, осінню, грає, павутини. Запишіть у робочих зошитах сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 5. Давайте з вами спробуємо скласти речення, додавши прийменники на «з» і використавши всі слова вітер, мелодію, струнах, осінню, грає, павутини. Поставте відео на паузу та спробуйте скласти речення. В мене вийшло ось таке речення. Вітер грає осінню мелодію на струнах з павутини. Чи таке у вас вийшло речення? Якщо у вас вийшло трішки інше речення, можна в нас переставляти слова безпосередньо у реченні, але щоб зміст самого речення був один і той самий. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу 8 на сторіночці 37. Прочитайте текст, дотримуючись інтонації. Встановіть межі речень та заповніть пропуски. Українці, так, літера «Ї», споконвіку були хліборобами. Уся історія, так, крапочка, хліборобами, крапочка, це не закінчується перше речення. І наступне речення починають з великої літери. Уся історія нашого народу пов'язана, так, пов'язана, ставляємо апостроф, з історією хліба. Усе в нас від нього не дарма, так, в нього у нас м'який знак, що у нас вже показує, записано з великої літери, і воно показує, що у нас початок наступного речення. Не дарма кажуть, що хліб усьому голова. Так, не дарма окремо.
Кажуть, так, правильно, у нас м'який знак в кінці, що хліб усьому голова. Так, усьому м'який знак. Наступне, хлібом сіллю вітають. Так, хлібом сіллю – це вже в нас наступне речення. Тому після слова голова ми з вами ставимо крапочку і хлібом пишемо з великої літери. Хлібом сіллю, так, дві букви Л, вітають, м'який знак, гостей. Короваєм зустрічають молодят щодня. Кожен українець має на столі хліб. Так, вітають гостей у нас крапочку, можемо поставити крапочку і зробити наступне речення «Короваєм зустрічають молодят», а можемо ми поставити кому і продовжити «Короваєм зустрічають молодят». І наступне речення «Щодня кожен українець», так, літера «Ї», має на столі, починається з великої літери. Спробуємо з вами в останньому реченні визначити граматичну основу, підмет і присудок. Давайте ми з вами запишемо останнє речення. Запишіть. Кожен українець має на столі хліб. Кожен українець має на столі хліб. Визначимо з вами граматичну основу. Це підмет і присудок. Так, хто українець? Підмет у нас українець, а й присудок? Так, що робить має. Це в нас присудок. Підмет ми підкреслюємо однією лінією, присудок двома лініями. Давайте ми з вами подивимося, якими частинами мови в нас виражена граматична основа. Підмет – це іменник, а присудок – це дієслово. Дуже добре. Спробуємо з вами пригадати та встановити зв'язки між словами в реченні. Як ми з вами встановлюємо зв'язки? Безпосередньо перший зв'язок у нас іде від підмета до присудка і від присудка до підмета. Потім ми розбираємо з вами групу підметів. Ті слова, які відносяться безпосередньо до підмета. Українець, який кожен, так, нас лише одне слово відноситься до слова українець. Коли ми бачимо, що більше в нас слів немає, які відносяться до підмета, ми переходимо до присудка. Присудок у нас має. Має що? Хліб має де? На столі. Так ми з вами і запишемо. Перший зв'язок хто українець, що робить має. Тут подвійна стрілочка. Чому? Тому що ми можемо навпаки, що робить має хто українець, або хто українець, що робить має. Тут у нас ніби подвійний зв'язок. Тепер, як ми вже говорили, записуємо зв'язки саме до підмета. Українець, який кожен, Так, і потім ми записуємо безпосередньо уже зв'язки із присудком. Має де на столі, має що хліб. Або ми можемо записати навпаки, має що хліб, має де на столі. Ось так, за допомогою таких невеличких кроків ми з вами встановили зв'язок між словами останнього речення нашого тексту. Спробуємо з вами виконати вправу влучність та записати букву і дописати слово. Постав розділові знаки, виправ помилки в записі. Познач рядок зі спонукальним реченням. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Так, без у нас пишеться з великої літери, бо це початок речення. Після слова смачно ставляємо кому і в кінці ставляємо крапочку. Так, друге. Друзі, бережливо ставтеся до хліба. Так, друзі, кома, бо тут ми звертаємося. Бережливо ставтеся до хліба. До хліба в нас окремо, в кінці крапочка. Який хліб ти любиш на сніданок? Так, ти любиш у нас окремо ми пишемо, і в кінці знак питання, бо це в нас запитальне речення. Скажіть мені, будь ласка, так який у нас рядок зі спонукальним реченням? Так, літера Х. Друзі, бережливо ставтеся до хліба. Запишіть цю буковку і допишіть своє слово на літеру, яке буде починатися на літеру Х. Дуже добре. Запишіть у робочих зошитах посерединці словниковий диктант. Сл, крапочка, Д, крапочка. Я буду диктувати вам слова, а ви будете записувати. Диван, диктант, метро, ведмідь, герой, медаль, театр, сигнал, понеділок, четвер, лелека, дитина.
Перевіряємо з вами наш словниковий диктант. Диван – літера И. Диктант – літера И. Метро – літера Е. Ведмідь – літера Е. Герой – літера Е. Медаль – літера Е. Театр – літера Е. Сигнал – літера И. Понеділок – літера Е. Четвер – літера Е. Лелека – літера Е. Дитина – літера И. Якщо у вас всі слова записані правильно, ви молодці. Пригадаємо з вами навчальну одиницю. Заповнимо пропуски. Після з кінцевим приголосним перед пишемо. Так, після префіксів, після букв з кінцевим приголосним перед я, ю, є, ї пишемо апостроф. У префіксах роз, без завжди пишемо букву з. Наприклад, безводний, розбитий, безжалісний. Префікс «с» уживаємо лише перед буквами К, Ф, П, Т, Х. Наприклад, скинути, схопити. Застосуємо це правило на практиці. Позначте рядок, у якому всі слова з префіксами записано правильно. Виправте помилки. Спалити. Так, все правильно. Сипати. Неправильно, префікс «з» має бути. Стерти. Також неправильно. Префікс «с». С в нас з переходить у «с» перед КПТФХ. Скопіювати. Так, все правильно. Отже, цей в нас рядочок не підходить. Схованка. Правильно, збирання. Правильно, зміна. Правильно, спокій. Правильно, нам підходить варіант Б. Але перевіримо і виправимо помилки, якщо вони є у варіанті В. Змити. Все правильно. Сфотографувати. Неправильно, ми пишемо перед КПТФХ префікс «с». Створити. Знову ж те саме правило. Префікс «с» замість «з». Спитати. Все правильно. Отже, правильний варіант відповіді Б. І зараз ми спробуємо з'єднати слова з префіксом «з» і «с». Пригадаємо, префікс «с» ми пишемо перед КПТФХ. Мити. Префікс «з». Чудово, змити. Шити. Префікс «з». Зшити. Цідити. Так, префікс «з». Зцідити. Крутити. Префікс «с». Скрутити. КПТФХ. Формувати. Префікс «с». Трусити. Так, префікс «с». Хвалити.
Префікс «с» кинути, префікс «с» скинути, їсти та префікс «з» з'їсти. До речі, як ми напишемо слово з'їсти? Так, з апострофом після префікса з. Запишіть у робочому зошиті вправа 13. Перегляньте невеличке відео із словниковими словами та складіть із цими словами 2-3 речення за темою «Розкажу вам про сад українською» та запишіть у робочий зошит. Увага! Молодці! Чудова робота!